Доброго. Слухаю вас. Дуже приємно.
Швидко їдемо.
А чо?
вісімдесят п'ять.
По чому бачите? По чому ви бачите, прапорщик?
Прошу.
По чому ви бачите?
Контролем.
Я слухаю вас.
Прошу.
Я слухаю вас, прапорщик.
Я вам сказав, перевис... Перевищуєте швидкість в населеному пункті міста Івано-Франківськ, вулиця Тисменицька.
Так.
Рухаєте швидкість вісімдесят п'ять. Також їдете в лівому ряді, коли правий свободний.
Товариш прапорщик, про що ви говорите? Дивіться, яка дорога погана, як я можу в правому ряді їхати?
На даній ділянці дороги рух спільний, ви можете їхати в правому ряді.
Так. А звідки я знаю, що там немає ямів?
Всюди однаково.
Ну, вибачте мені, ви не хочете робити дорогу, я її робити не буду.
Ні ви, ні я не буду її робити.
Ви зобов'язані е, дати приказ комунальникам, нехай роблять автодору, а ні, то закрити цю дорогу.
Не я. Наказ давним-давно не я дав, а є другий керівник.
Вірю, но нічого зробити не можу. Якби не ями, я би їхав по правому ряді.
Значить, ви рухаєте швидкість вісімдесят п'ять, їдете, їдете прямо.
Це чия швидкість?
І рухаєтесь в крайнє ліве, коли крайнє праве свободне.
Так.
Будьте добрі, пред'явіть посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль, також
Страховий поліс, в зв'язку з чим?
звісно, правила дорожнього руху.
Фото, відеофіксація того, що я їхав в правому ряді, і фотографія моєї машини, що це моя скорість. <clears throat> Що це є моя скорість. Щоб ви не подумали, що в мене немає документів.
Я нічого не думаю. Ви там показуєте, я не бачу, від чого ви від КАМАЗа показуєте.
Дивіться, будь ласка. Обернути?
Слава Богу. Ви ж мене знімаєте?
Я не даю права вам знімати.
А ви мене знімаєте, я вам не даю права мене знімати.
Ви є посадова особа, я маю повне право, тобто не посадова особа, ви є на роботі.
Так.
І ваш е, самий головний... Я забороняю вас знімати.
Ви, ви передаєте документи для перевірки, чи ви відмовляєте?
Ні, я надаю, я надаю. Тільки не тоді, коли ви мене знімаєте.
Будьте добрі, пред'явіть.
Коли виключите камеру.
Ви і ви виключите.
Я себе знімаю, я вас не знімаю.
Ну то знімайте де.
Це є моя машина, це є моя приватна власність.
Питань немає.
Виключіть камеру, я зараз на сто два позвоню.
При, пред'явіть, будь ласка.
Значок Т В нуль два нуль дев'ять. Я нічого, що погроза?
Моє прізвище Біглей Ігор Петрович.
Свої документи покажіть, будь ласка.
Прапорщик міліції.
Дуже приємно. Покажіть мені свої посвідчення. Т В нуль нуль п'ятдесят шість.
Біглей Ігор Петрович.
Білей Ігор Петрович. Ні-ні-ні, ще не дивився.
Що ви ще не? Тут нема мого, моєї.
Там нема ні дати, коли вам видали, ні нічого.
Є. Є, є.
Я не прочитав ще.
Пан наше, коли мені видали.
Товариш прапорщик, ну...
Для чого вам, коли мені видали?
Для того, щоб я переконався, хто ви, я собі теж таке можу купити.
Ще раз.
Зараз можна таке купити на базарі, хоч переконатися, хто ви, чи ви справжній міліціонер.
І на дорозі і зброю мені даю. І на базарі посвідчення мені.
А що таке зброя? Що таке зброя? Зараз зброю де хоч купиш.
І біля обласного ДАІ, так? І на патрульному автомобілі.
Звичайно. Ну а як же ж?
Ви відмовляєтесь передати документи?
Ну а як же? Передати відмовляюсь, я можу надати, придивити, придивити. Тільки тоді, коли ви виключите телефон.
Надати нема такого правила. Надати нема такого правила в дорожньому руху.
Є, є, КОАПі, сто двадцять шоста стаття.
Нема такого надати.
Я дзвоню на сто два, я дзвоню на сто два, ви собі розбираєтесь.
А пред'явити. Ви маєте повне право, маєте телефон і дзвонити.
Звичайно, ви мене затримуєте?
Ви мені показали, хто ви, чи...
Я покажу, виключіть телефон. Ви мені зараз, ви мені...
Мій телефон.
Правильно, тільки не знімайте, я вам покажу, тільки не знімайте, бо ви мені зараз, я поїду, ви мені напишете протокол, фіг знає на когось, фіг знає з якими свідками. Мені цього не треба, я це знаю. Виключіть телефон.
Чуєте? Адмінпротоколи буду, якщо буду складати, то в вашій присутності.
Прошу. Звичайно, я знаю такі штуки, що вон спинили, розоблачили.
Тут тут не проходять, це в Тернополі може.
Не... Проходять, проходять, все у вас проходить, хлопці. Давайте, товариш прапорщик. Давайте не буде.
Ви затягуєте свій час.
У мене часу вагон і маленька тележка. Я зараз позвоню на сто два, розкажу всю ситуацію, тим більше в мене все знімається.
Ну і що?
Заберіть свій телефон.
І що? Ну ви подзвонили на сто два, і що?
Ага.
Він зараз зніме моє село і буде там писати. Я йому не показую це. <coughs> Там знімає.
Угу. Номер знову. Що воно?
Хто вам дав право знімати мою машину? Ви не маєте права мене знімати.
Я де знімав? У вас фіксація, що я знімав?
Своїм телефоном. Звичайно є.
Де?
І тут є.
М, Що це?
Де тут Ви можете доказати, що я знімав?
Що ми тут в сказки граємося чи що?
Ви зі мною граєте, та якби я вам пацан був.
Покажи відео.
Я вам покажу права, тільки не знімайте телефоном.
О, питань нема, покажи.
Але я знаю.
Я ж не відмовився вам показувати.
На даний момент виглядає відмова.
Що, що? Ні, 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 ні в якому разі. Товариш, як вас, сержант? Дивіться, будь ласка.
Павків Іван Павлович.
Іван Павлович, вісімдесят четвертого року народження.
Так, розверніть.
Всі категорії.
Добре.
Техпаспорт?
Техпаспорт, тобто свідоцтво про реєстрацію автомобіля.
Звичайно. Opel Vectra B, один і вісім, дев'яносто восьмого року народження.
Ваша На другу сторону.
<coughs> Мало ли що, може треба.
Савків Надія Михайлівна.
Моя жінка от сидить збоку.
Страховий поліс покажіть.
Не покажу.
Нема?
Є.
А де?
На вікні он є е, папірчик, що він є. Все, реєстраційного талону не треба? Реєстраційного талона не треба?
Я запам'ятав.
Дуже добре. Показати вам страховку? Показати страховку?
Нельзя. Я все запам'ятав і записав на диктофон.
На що?
Ну що?
На диктофон?
Ні.
Але хитро тепер сьогодні, а?
Прийшов.
Я так.
Порушенням не згідні?
Ні. Ну ви ж самі знаєте, що нема дороги, щоб нормально їхати, товариш прапорщик.
Що ти порушення, ти говориш, що поліс маєш?
Звичайно, що маю.
Ти не знаєш мене.
Ні.
Правда? Є така стадія людей, які, як говорять, шамани, знаєш?
Є.
Ну да.
Шамани, блін. Яма? Твою мать, серця падає.